Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, я Сашко Добрий. Оце мій течик робочий зі згорілим запобіжником. До речі, треба буде теж, щоб електрик розібрався. Але відео не про те. На аналогічний течик, теж два і чотири атмосферник, один із тих, на яких ми працюємо, але які не стоять на балансі, потрібен акумулятор дванадцятивольтовий на сто ампер годин. В принципі, такий от аналогічний ось до цього піде. От, і з козаками, які там відповідальні, точніше у козаків, які відповідальні, які працюють на цьому течикові, у них там зараз сутужно з фінансами за цим напрямком, так, бо мають також купу інших. Хто має змогу нам добрий сто ампер години дванадцятивольтовий акумулятор на течика презентувати, будемо вдячні. Або у подарунок для роботи, так, або за якимись пільговими цінами. Нормальний, адекватний робочий акумулятор. Якщо треба, можемо поміняти на поганий. Тобто у нас там помер, то можемо поміняти. Дякую за підтримку. Разом боремо і поборемо.